Заняття для стабілізації емоційного стану дошкільнят. Розповідає психологиня Савченко Тетяна.
Вітаю вас, малята! Я дуже рада вас привітати. Малята, зверніть увагу, яка гарна погода за вікном. Світить сонечко, немає хмаринок. Дітки, ви бачите, можливо, якісь рослини за вікном. Можливо, там є дерево, квіточка або ж травичка. Привітайтеся з ними. До мене близько, малята, є кімнатна рослина. Я хочу привітатися з цією рослиною. Вітаю тебе, квіточка, яка ти гарна. Малята, чи вмієте ви грати у схованки? Я вам зараз пропоную пограти у гру «Віконце». Готові? Повторюйте за мною. Ручки треба показати мені долоньки, поставити перед собою. Тепер, коли я буду, малята, видихати повітря, моє віконце, коли я буду видихати повітря, моє віконце буде відчинятися. Наприклад, а коли я буду вдихати повітря, то моє віконце буде зачинятися. Повторюємо за мною, видихаємо, вдихаємо. Молодці, малята, які ви молодці! Ми з вами вже давненько не бачилися. Я впевнена, що ви, малята, дуже виросли. Покажіть, будь ласка, як виросли ваші ручки. Потягніть їх високо-високо ручки, як вони виросли, малята. Малята, а як виросли ваші спинки? Повторюйте, будь ласка, за мною. Давайте плечиками вперед, назад, вперед, назад. Як ви виросли? А як виросли ваші ножки? Зможете потупати ніжками? Вам чутно, як я топаю ніжками? Молодці, малята, а як виросли ваші щічки? Посміхніться, будь ласка, мені. Молодці! Тепер вже, малята, час сказати вам бувайте. До нових зустрічей! Бувайте, малята!